Вплив творчості Джорджа Гордона Байрона на розвиток європейського романтизму. Перше. Формування образу байронічного героя, самотнього, бунтівного, трагічного індивідуаліста, який протистоїть суспільству і долі. Друге. Поглиблення ідей свободи особистості. Байрон оспівував боротьбу людини за власну волю проти тиранії та несправедливості. Третє. Внесок у політичний і національний романтизм. Поет підтримував визвольні рухи, зокрема боротьбу греків за незалежність. Четверте. Новий тип ліричного героя. Внутрішньо роздвоєний, пристрасний, сповнений сумнівів, але духовно сильний. П'яте. Вплив на європейських письменників і поетів. Байрон надихнув Віктора Гюго, Шевченка та багатьох інших. Шосте. Поєднання бунту і меланхолії. У його творчості з'являється культ особистої трагедії як вираження світової скорботи, світова туга. Сьоме. Розвиток жанрів поеми і ліричного щоденника через емоційність, індивідуалізм і філософську глибину.